Зроблю швиденько салат. У мене мікс салату. Викладаю на тарілочку. Черіки. Просто переріжу їх напополам. Огірок. Та як зручно, так і ріжте. Просто так на 4 частинки. Ось такий в мене часничок. Весь його і поріжу. Перепелині яйця почистили з вами, викладаємо в нашу тарілочку. Є мікрозелень горошку. І сьогодні я хочу зробити з сиром тофу. Сіль, перець за смаком, можна додати любі спеції, італійські трави, наприклад, базилік або ще кінзу. У мене буде сіль. І покажу вам одну заправку. Дуже смачна, трошки потрьопана життям. Крем з бальзамічним оцтом. Так зверху.